Вітаю вас на каналі інженерно-технічного центру групи компанії ВаріУс. Мене звати Павло Рубежний. Продовжуємо розглядати сучасні технології та передові інновації для машинобудування, що допомагають підприємствам вдосконалювати виробничі процеси та максимально використовувати потенціал свого обладнання. Сьогоднішнє відео присвячене опціям, які легко та ефективно інтегруються з верстатами від компанії D N Solutions, про які розповідає мій колега Єгор. Варто відзначити, що група компанії ВаріУс постачає не тільки металообробне обладнання та різальний інструмент, а пропонує машинобудівникам комплексні рішення, готові технології, які допомагають досягти високоякісного результату. Отже, тема сьогоднішнього відео – привідний інструмент. Допоміжні інструменти та верстатне оснащення відіграють важливу роль у системі верстат, пристосування, інструмент, деталь. Ці компоненти впливають не тільки на якість та точність обробки, але й також на стійкість різального інструменту. Привідний інструмент допомагає значно розширити можливості токарного верстата, перетворюючи його на повноцінний обробний центр з числовим програмним керуванням. У попередньому відео я поділився інформацією про спеціальні токарні патрони від ес ем дабл ю Autoblock, але розробник не обмежився лише цим типом верстатного оснащення. Додатково ес ем дабл ю Autoblock розширила свої можливості у напрямку привідних блоків шляхом об'єднання з італійською компанією Mario Pinto, яка має більш ніж столітню історію. Декілька особливостей, які виділяють привідні блоки Mario Pinto на ринку верстатного оснащення: запатентована передача руху. Деякі виробники створюють зовнішню шпонку на валу та внутрішню в шестерні, що призводить до тангенціальної, а не прямої передачі руху. Така конструкція може спричинити ослаблення валу та шестерні, передачу з низьким крутним моментом, вібрацію, пошкодження шпонок та валів. Запатентована система приводу SuperContact виключає всі ці можливі ускладнення. Конічні шестерні із гвинтовим зубом. Використання пари конічних шестерень із формою гвинтовий зуб в кутовому привідному інструменті гарантує точне сполучення, вищий крутний момент та зниження нагріву. Шестерні шліфовані як всередині, так і ззовні, що забезпечує надзвичайно точне сполучення, мінімізує зазор між ними та дозволяє виконувати безвібраційну обробку. Два підшипники замість одного. Багато виробників використовують один підшипник. Вони закриті тільки з одного боку для теплообміну та мастила. Два підшипника працюють у привідному інструменті як один. Крім стандартних аксіальних та радіальних приводних блоків, можна розширити можливості верстата за допомогою долбіжного блоку для нарізання пазів. Цей блок встановлюється в одну з приводних позицій револьверної токарної голови верстата з Ч П К. Його головна функція – забезпечити виконання технологічних операцій нарізання шпоночних та шліцевих пазів на внутрішній поверхні заготовки.
Для нарізання канавок використовується різець, що рухається в зворотньо-поступальному напрямку, подібно до принципу роботи строгального верстата. Зверніть увагу, що повздовжній хід інструмента складає шістдесят п'ять міліметрів. Це найбільший показник у своєму класі на ринку. Спеціальні зубофрезерні блоки дають можливість нарізати зубці на деталі високопродуктивним методом за допомогою черв'ячних фрез. Компанія може забезпечити поставку блоків з посадковим місцем стандарту I S O двадцять шість шістсот двадцять три один з полігональним хвостовиком. Також важливо відзначити, що компанія ес ем дабл ю Автоблок пропонує люнети для револьверних головок. Наприклад, на верстатах з двома револьверами можна використовувати такі блоки люнети у нижньому револьвері для забезпечення тимчасової підтримки деталі. Група компаній ВаріУс пропонує машинобудівникам всі розглянуті додаткові можливості та опції, які дозволяють виготовляти складні деталі за одну установку. Дякую за увагу! На все добре! До нових зустрічей!